Тему безбар'єрності у туризмі підняли у межах форуму до Дня туризму на Тернопільщині, який нещодавно відбувся в етнопарку «Агроленд». Питання доступності туристичних локацій для людей з інвалідністю стає дедалі актуальнішим в час війни. Відтак, розвиток туристичної сфери неможливий без урахування потреб кожного і кожної. Як вирішують цю проблему на Тернопільщині, дізнавались журналісти Терену.
Ми робимо моніторинги, огляди різних об'єктів і потім надаємо рекомендації. Також співпрацюємо з органами влади, місцевими, державними. Пропонуємо якісь рішення. Туризм, ну, особисто для мене, так, це дуже мені таке імпонує таке часопроведення. Так, я там подорожую і Україною, і в Європі. Основним бар'єром таким от, ну, в нашому регіоні є логістичні виклики, це пошук транспорту.
Громадська організація «Група активної реабілітації» мотивує людей з ураженням спинного мозку максимально збільшувати власну незалежність. Людям допомагають з повною адаптацією не лише на туристичних локаціях, а й загалом.
Наша громадська організація – це, перш за все, працює з людьми, які мають ураження спинного мозку. Ми надаємо їм різні консультації, пов'язані з менеджментом, ну, з тими порушеннями, які відбулися внаслідок ураження спинного мозку. Ми працюємо в дев'ятьох областях, де працюють наші інструктори першого контакту в закладах охорони здоров'я з учасниками, ну, з нашими клієнтами вони проходять, виходять на риболовлю, відвідують заклади розважальні, такі як, ну, входять в фільми, в сауну.
Також на Тернопільщині особливу увагу зосереджують на доступі туристичних місць для дітей з інвалідністю. Інклюзивно-ресурсні центри співпрацюють зі школами та дитсадками, надаючи консультації та допомогу.
Як би ми не освітлювали і широко не говорили про безбар'єрність у суспільстві, дуже часто на практиці, безпосередньо в роботі установи, ми бачимо кожного дня дітей, які мають ті чи інші проблеми у розвитку. Особиста допомога – це, напевно, консультування фахівців туристичної сфери, як фахівців інклюзивного ресурсного центру. В групах, де діти є з особливими потребами, завжди має бути або медичний працівник, або фактично такий, така допомога має бути на локаціях туристичних.
Обирати туристичні маршрути та локації потрібно особливо уважно, зважаючи на категорію та особливі потреби кожної групи відвідувачів, наголошує фахівчиня.
Взагалі для дітей з особливими потребами більше підходить зелений ландшафт, підходять отакі локації, як Агроленд, де до всього можна доторкнутися, де можна відчути, де можна погратися, де можна фактично використовувати всі органи чуття, всю свою сенсорику, екскурсії чи локації іншого типу. Це вже треба обережно, тому що не всі діти по своєму розвитку зможуть сприймати довгі екскурсії, лекційний метод викладу оцих повідомлень.
Нагадаємо, що з двадцять другого по двадцять восьме вересня на Тернопільщині тривав тиждень туризму, приурочений до Всесвітнього дня туризму. У межах ініціативи організували багато подій, покликаних популяризувати туристичні локації області та звернути увагу на їх доступність для всіх категорій відвідувачів.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.